Якщо ти хочеш щось зробити дуже добре, якщо в бізнесі во всьому має бути свобода і свобода вибору. Во всьому, навіть в тому, що зараз робиться, і навіть в забезпеченні військових підрозділів зброї і всім іншим має бути теж свобода вибору. Має бути, щоб підрозділ напряму враховували гроші, і вони могли купувати зброю, яку їм потрібно. А щоб це відбулося, має бути зняте будь-яке обмеження по виробництву зброї, щоб коли хтось виробляє щось, якусь новітню зброю, він мав можливість її зробити від початку до кінця. А не так, що зробив частину, те, що типу цивільне, а потім ще хтось там доробляє те, що військове, а потім хтось там ще щось доробляє. В результаті все разом це не працює так, як треба, і приходиться іще раз доробляти фактично. І витрачати кучу грошей і кучу часу на це. Тому, якщо ви хочете, щоб все це змінилося, якщо у нас була можливість перемогти, має повністю змінитися сама країна, має змінитися та система. Не потрібна ця система, вона лише все псує, вона не життєздатна, вона failed state. Вона знищує українців більше, ніж це робить навіть Росія. Вона виганяє українців з України, вона гнобить зараз українців більше, ніж це робить Росія. Чесно кажучи, навіть, я не знаю, скільки я вже трохи відстав, я не дивлюсь новини і тому подобне, але мені таке відчуття, що із-за дій нашої влади погибло більше людей, ніж із-за бомбіжки фактично. От, бо от так воно, скоріше всього, і є. Ця система не створена для нашого блага. І ті чиновники, навіть які би не хороші би не були, то вони не можуть там нічого зробити. Все, що вони роблять, все йде через цю систему. І воно все йде на користь лише тих, створено було на користь тих чиновників. Тому без змін в цій системі нічого нормального не відбудеться. Ніяких шансів України перемогти у цій війні немає. Тому що система не може дозволити бути нам свободним. Система не може вільно виробляти, дозволити нам вільно виробляти зброю. Система не хоче нам дозволити вільно переміщатися, вільно займатися бізнесом. Не хоче вона, вона не для цього була створена. Вона була створена для того, щоб гнобити людей, гнобити бізнес, гнобити все, що таке вона може. І тому така система ніколи не зможе перемогти, не може виграти. Вона закидає трупами і все, і в нас всіх знищить. Але у Росії більше ресурсів, тому вона виграє в цій війні, по-любому виграє. Тому що у неї изначально більше ресурсів. І лише свобода і максимальна самореалізація можуть щось змінити.